Друзі, всіх вітаю. Слава Богу за те, що Бог великий, всемогутній.
Мікрофончик включи.
Дякую Богові за те, що сьогодні зранку ми побачили світ. Ви знаєте, кожну секунду в світі помирає дві людини. Раз, мінус дві людини. Два, мінус чотири людини. Три, мінус шість людей. І ви можете посчитати, скільки за 2 години людей може померти. І знаєте, дякуємо Богові, що іще на цьому щелчке не наше ім'я. Що Бог нам дав сьогодні зранку прокинутися, побачити цей ранок, і як в цій гарній пісні співалось, дякую Богові за те, що я бачу цей ранок. Да? Це дійсно таке. Сьогодні ми живемо в такий час, ніколи не знаєш куди і прилетить ця куля чи снаряд, чи що вони там кидають на нас. Не знаєш, коли будеш мати зустріч з Богом. От головне питання, як я буду мати зустріч з Богом. Це дуже важливо. Я хочу трошки засвідчити, знаєте, як в Святому Письмі написано, хоч би що ви робили, чи казали, все має бути в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богові Отцеві через Ісуса Христа. Я хочу подякувати Богові за те, що Бог, Він досягає людей. Не так дуже багато часу назад ми благовістили в Одесі з братом і розповсюджували Євангеліє. Дуже добре, коли є людина, от здесь є брат Юрій, який розповсюджує Слово Боже, каже. Но добре, коли є той, хто з ним би роздавав би Євангеліє, знаєте. І дякую Богові, Бог мені дав таку людину, ми 3 роки їздили і проповідували Євангелія, і закликали людей до того, щоб людина звернулася до Бога і дарували Євангелія. І от в одному із транспортів ми проповідували Євангелія з братом Олександром. І з нами прямо на той зупинці, де ми виходили, вийшла жіночка. І вона почала нам свідчити те, що вона переселенка, вона була вимушена біжати зі свого міста, де вона народилась і виросла, в інше місце. І її дитину вбила на дві частини, її дитину розрізала. А її сина, дружину, їй, коли прилетів снаряд, він голову отсек.
От, і вона все це розповідає і плаче, знаєте, от як написано в Святому Письмі, плачте з плачущими. І ми стали, ми, ну, намагалися як-то їй допомогти, потішити її серце. І потім почали її там брат Олександр запрошувати на зібрання, але зустрілись ми з нею в транспорті. Знаєте, Бог все передбачив, щоб ми проповідали в цьому транспорті, в цей час, мали зустріч з цією жіночкою. От, і трошки часу назад вона покаялась. Вона вийшла в зібрання і звернулася до Бога. Я вірю, що Господь Духом Святим її сьогодні потішає її серце. Вчора у нас така була тема дуже цікава, така розлука, знаєте. І я думаю, що є сьогодні вже, ну, край, трошки легче переносити цю розлуку зі своїми рідними, бо Господь потішає, бо Господь дає надію. Також у нас є в моїй церкві з Запоріжжя, откуда я сам родом, то там теж у нас є одна жіночка, я приїхав, вона заходжу в зібрання, йду, і вона мене так за руку: "А ви мене пам'ятаєте?" Я кажу, дивлюсь, кажу: "Пам'ятаю". Вона каже: "Я ж слухала Слово Боже в громадському транспорті". Знаєте, Господь, Він діє, Господь приводить людей. Да, ну, це час. Я в Запоріжжі 7 років проповідував, я не бачив, щоб люди сильно дуже бажали би йти в зібрання. В Одесі проповідували 3 роки, і теж не дуже сильно бажали, щоб люди йшли до зібрання. Но Господь, Він прилагає спасання. І дякую Богові за те, що ми можемо використовувати цей час, який Бог нам сьогодні з вами дав. Дякувати Богові за те, що ми можемо жити, радіти. Знаєте, я коли приїжджаю до Запоріжжя, от зараз я їду із Запоріжжя, приїхав до Львова і потім їду на Волинь. Я вам хочу сказати, що дякуйте Богові, що тут нема таких, хто що твориться в Запоріжжі. Якщо тут сьогодні в 2 години ночі зработала сирена, то там вона не виключається практично. На 20 хвилин виключили, вона включається, бо завжди щось летить кудись.
Поэтому слава Богу, що Бог нам продляє наше життя, що ми можемо дякувати Богу, що ми можемо використовувати цей час. І я вірю, що те, чим займається брат Юрій в церкві, я вірю, що Слово Боже, воно сіється і воно потім приносить плід свій. Да? Людина потім може звертатися. В мене сіяли Слово Боже, і воно через где-то 8 років я покаявся, може, трошки даже більше. А якщо взяти ще спочатку, то я в кінці 90-х років почав слухати Слово Боже, а покаявся в 2009 році. Тобто Господь сіяв Слово, і воно дало плід, і сьогодні я стою і свідчу, що Господь живий, що Господь змінює серця, що Господь благословляє. Поэтому я хочу вас закликати встати і подякувати Богу. Зараз давайте піднімемося на свої ножки і подякуємо Богові за те, що у нас сьогодні є така можливість зранку сказати: "Дякую тобі, Господь". Може, сьогодні є та людина, може, якась хотіла би звернутися до Бога, попросити у Бога прощення. Може, Господь торкається вашого серця або буде торкатися вашого серця. Ви це зможете зробити в кінці цього служіння. Давайте подякуємо Богу. Хто бажає, друзі, молитися, і я помолюсь. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за цей ранок. Ми дякуємо Тобі за те, що ми можемо бути в спільноті тут, як церква Твоя, кликати святе ім'я Твоє, Господь, звертатись до Тебе. Ми дякуємо Тобі, що Ти додаєш, Боже, спасених до церкви, Боже. Благослови всіх людей, хто приходить на зібрання, Господь. Благослови, щоб зробили крок віри, звернулись до Тебе, Господь. Дякуємо Тобі за те, що ми можемо служити в цей тяжкий час для нашої країни, коли наша країна проходить такий дуже тяжкий час, цю війну, це зло, яке твориться на нашій землі. Боже, дякуємо, що ми можемо служити і проповідувати Твою надію. Те, що Ти є надія, Ти є єдина надія, Господь, до кожної людини. Сьогодні багато людей, хто переносить ці страждання, втрати рідних, близьких. У когось, Господи, діти загинули, у когось, Боже, батьки загинули на цій війні. Боже, потіш, будь ласка, це серця. Потіш, Боже, кожного, Господи, прошу і молю Тя в ім'я Ісуса Христа для слави Твоєї. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти сьогодні даєш нам таку можливість благовістити Слово Твоє, що ми можемо розповсюджувати. Дякуємо Тобі, Господи, за все. Слава Тобі! Благослови церкву Твою, благослови Твоїх дітей, щоб ми використовували цей час для слави Твоєї, Господь. Дякуємо, Господи, за все. Слава Тобі, хвала Тобі, вічний поклін Богу Отцю, Богу Сину, Богу Духу Святому. Амінь. Давайте помолимося.